Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Зараз ми не в селі, змоги е, немає знімати для вас щось про козей, тому що мені ж теж треба вчитися. Ось покажу вам сьогодні мої розсади. У, у стаканчиках маленьких по два, по три це огірочки. Також огірок ось. Отож огірочки. Бачите, скоро почнуть плестися, квіточки повикидають. І буде класно. Бачите, як розрісся. Це я садив ось недавно, от три оці. Це у нас. Зараз щас неудобно. Кавунчик, а оце два перчика. Оце ось у нас помідорчики, тут видно. А оце все огірки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Огірочків. І воно у нас авокадочко. Одненьке, таке класне. Бачите, воно проросло. Бо я ось недавно був вже в селі, на канікулах знімав вам відео. Не бачив, як вони проросли. Я бачу, що проросли, ось вже квітки скоро будуть викидати. Бачите, ось заплітаються вже. І скоро вже будуть у нас огірки у себе на квітнику. Ну, тут, то есть. Ми тут на підвіконні. Ми так робимо їм драбинки, як цьому. Ще треба по... О, і полю. Ще треба буде ці всякі бур'яни повиривати, бо е, вони ростуть за два дня буквально. Ось дивіться, перший перший проклюнувся. Ось, бачите? Отак от кожного дня ось підходжу, поливаю все, щоб хорошо. Ну, помідори щось у нас не сильно вродили. І вони маленькі, щось мені кажеться. Тут вже даже аромат такий пахне. Ну так там квітки, ну квітками я не сильно займаюся, я більше розсадою. Авокадко. Колись може буде дерево авокадо. Ну а поки що тільки про малесенький циглик можна думати, у нас немає такого. Ось бачите? І тут тепер зараз приємно буде, навіть можна вікно відкривати, щоб оце все воно звідси сходило і йшло в квартиру, таке як е, свіжина, отак от можна навіть зробити, щоб свіжість була. Е, ну, знаєте, навіть краще, так коли так подихать, ти його поливаєш і тобі так стає, е, мов би ти собі на лице бризнув води, і воно не висохло. А отак от поки ти тут, так хорошо, то такий аромат класний.
Вони, е, це бачите, такі стаканчики ми придумали їм примінення. О, сюди целофановий пакетик. Ну, на один раз хватить, якщо щось вирощувати, а потім целофановий пакетик просто поміняв. І так далі і тому подібне. І так далі, і так подібно. <coughs> Трішечки прихворів тут. Ну добре, друзі, всім пока-пока, всім добра. І буду знім- старатися знімати не кожен день, а може через день, а може навіть і кожен день. Е, бо сад у мене з кожним днем все стає вище і вище, більше і більше. Оцьому тільки, не пам'ятаю, вроде би три тижні. Щось в районі. Ні. Два-три. Да, десь два-три тижні. Оцим огірочкам, бачите, які вже. А якби вони були в грядці, то десь були як оці. Тому що тут в них є е, свій автополив, своє, коли відкривається вікно, е, провітрювання, а на вулиці вони просто б стояли. Ми боялися, що м, коли розсаджували, боялися, що оце, е, да, так приємно його трогати, е, що вони не поприймаються, тому що вони изначально були в отаких, в отаких, ну, в оцій мисці. І м, оце їх так багато тут було, ну ми їх порозсаджували, мов би, все хорошо. Поки що. Все ідеально, вони були в цій мисці і в цій. Вроде би це одинакові огірки, а так. Далі не пам'ятаю. Да, вроде би одинакові. І ось о, це все корнішони. Такі огірки. Можна подумати про корнішони настоящі. А оце гладкий. Хоча щось він не гладкий, в нього є ці колючки, які є в кожного огірка. огірка. Він здоровенний. Вимахав. І скоро будуть ось вже цвісти. Бачите, вже заплітаються оці. О, якщо глянуть. Ну все, рости великий, рости хороший. Все добре. Всім пока. Потім, якщо що, ще скину відео отчет по тому, як у мене то все. Оце бачите, е, на день десь пів пляшки такої виливається сюди. А що вода вона трішки стоїть, але що там. І якщо стараюся по максимуму, а воно ще не полив квітки. Е, стараюся по максимуму дати їм того, е, що можу. Провітрювання, води, е, може колись і якогось удобрювання в магазинах у нас є. Це теж лійку купив. Е, Спочатку був посадив, а потім через тиждень вже придбав таку наконечник від лійки, щоб поливати.
Типу бризкалка. Вона тут була, ну але вона працювала через раз. Добре, всім пока-пока. Це та я пробував робити свій автополив, ну, як ви поняли, нічого не вийшло з цього. Ну, я таки тепер радий і знаю, що в мене проросли перші уже. Це не бур'ян? Та ні, вроде би. Не бур'ян. Що в мене перші. Ну, вони скоро е, почнуть витягуватися і буде більші. Все, всім пока-пока і всім добра. Бачите, як цей полив. Все вже. І вікно теж можна поливати, тоді вони будуть забирати з вікна оце все вологість. І їм надовше хватить цього, бо так поливати і можна і два рази. Ну, вже сонце зайшло. Ну, майже зайшло там, уже десь за будинками. То їм нема вже зараз сонця, але десь з восьми годин дня по три години в- обіду. Так сказати. Е, вони получають свою і воду, і все, і сонце, удобрювання сонця. Так що хай ростуть великі.